Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і я би дуже хотіла провести з вами ці вихідні перед Гелловіном, почитати щось трешовеньке і поділитися враженнями. Для цього я обрала медичний трилер Андрія Сем'янківа, українського письменника. Книга називається «Танці з кістками» і її видавала Віхола, це така новиночка. Я отримала цю книгу на огляд від видавництва і подумала, що чудово буде якраз перед Гелловіном почитати щось таке трешове. Я вже чула відгуки від своїх колег і загалом бачила рецензії, що тут багато таких прям дуже неприємних моментів, а що ще краще читати перед Гелловіном. Тому мій вибір зупинився на цій книзі. Буду читати її цими вихідними і ділитися з вами всіма проміжними думками, враженнями і розповім, чи мені загалом сподобалося. У мене є інша книга цього автора, це нонфік «Медицина доказова і не дуже». Автор загалом веде медичний блог під назвою «MEDGoblin», і його часто запрошують на програми, на телебачення Торонто його часто запрошували коментувати якісь медичні теми, і було цікаво його слухати. Іншу книгу його я ще не читала, нонфікшн про медицину, так гортала, там загалом багато цікавенького, і теж бачила багато відгуків позитивних. І вирішила розпочати з художньої книги, яка познайомить нас із патологоанатомом, у якого не дуже складається із роботою, з особистим життям у нього не дуже. І коли йому приходить пропозиція, не дуже легальна, а, заробити гроші на трансплантації органів, він погоджується, тому що ну, такі життєві обставини його до цього змусили. І все розпочинається з того, що він забирає органи мертвих людей, а потім, можливо, уже буде і не в мертвих. А, ось. Ну, тому починаю читати і буду ділитися з вами думками. Поки я прочитала вісімдесят чотири сторінки, це вже десятий розділ, і поки що трилера особливо не почалося. Ми досі більше знайомимося з головним героєм, з Северином. Він працює патологоанатомом у лікарні і вважає себе дуже-дуже обділеним успіхом, обділеним долею. Він дуже мало заробляє, тому що не може брати хабарі, як беруть його колеги, наприклад, хірурги чи інші спеціалісти, тому що навіщо давати хабар патологоанатому, якщо він уже <laughs> все одно не врятує хворого, так би мовити. Він намагається робити такі дрібні оборудки, у нього є домовленість з конторою ритуальних послуг, але пише чоловік скаргу, один із родичів померлого, якого вони не видавали, тіло якого вони не видавали, поки той чоловік не оплатить ритуальні послуги, і головний лікар прикриває якби цю справу, тому Северину доводиться шукати якісь інші способи підзаробити. Але насправді він доволі нерішучий і йому дуже важко наважитися робити якісь, так би мовити, незаконні махінації, але поки він над цим роздумує, в принципі, у нього з'являються такі можливості отримувати гроші за невеличке таке поки що порушення закону, але ми розуміємо, до чого йде, що все буде серйозніше і серйозніше. А тут головний герой, він уже, він одразу доволі неприємний, він вважає, що оце його доля обділила, він такий е, достатньо розумний, тобто не дурніший за своїх колег, які нормально заробляють, е, за одногрупників, з якими він вчився, але зараз вони успішні, а він ні. Е, з дружиною він розлучився, вона з сином живе за кордоном, і йому навіть не було де жити, тому він знайшов собі жінку, у якої була квартира, і от він з нею живе, але вона йому особливо то й не треба. В принципі, у неї є квартира, вона заробляє гроші більше за нього, і в цьому якби суть їхніх сварок. І він, в принципі, вважає, що він не сексист, але ми <laughs> бачимо, що є все-таки проблеми, і тут також сексизм в медичній сфері ми бачимо оці всі фразочки, що типу жінка-хірург і не жінка і не хірург. Мене аж око починає тіпатись, коли я це читаю. І от ми продовжуємо рух з цим персонажем, який дратує, який неприємний, і який що далі, то, я думаю, буде більше викликати негативних емоцій. Але я дочитала до такого, такого неприємного моменту з кішкою. Якщо, якщо ви дуже вразливі до того, що щось може трапитися нехороше з тваринами, можливо, <laughs> вам не треба читати цю книжку. Це дуже, дуже коротко описаний момент, але я не можу <laughs> тепер перестати про це думати. Це, ну, це жахливо, це просто жахливо, я ненавиджу, коли щось трапляється з тваринами. Це, це дуже, ем, дуже боляче. Просто, просто я навіть не знаю, як це вкласти в слова, тому що це неприємно і о, просто жахливо. Але <laughs> читати далі я буду, і мені цікаво, до чого е, взагалі докотиться цей персонаж і що він буде далі робити.
Я вже прочитала понад половину книги, я зараз дійшла до двадцять четвертого розділу вже. І насправді це не настільки прям тримає в напрузі, наскільки я очікувала від цієї книги, бо я сподівалася, що це буде прям такий супер-супер напружений трилер, щоб от я сиділа така, типу, блін, що ж там буде далі, що ж там далі, як це все взагалі може таке бути. Але насправді от зараз на середині книги ще нічого настільки жахливого і такого прям дуже напруженого не відбулося, крім того моменту з котом, про який я вже говорила. А, так, Северин, головний герой, він е, максимально відштовхує від себе. Він от із тих людей, які все життя вони пливли за течією і вважали, що е, життя, от, воно їм щось винне. Е, вони звинувачують долю і всіх навколо в тому, що їм не пощастило, що вони от такі нещасні, у них немає успіху, грошей і всякого такого. І вони вважають, що винні в цьому всі навколо, доля, обставини, взагалі люди, але тільки не вони самі. І ось він із тих людей, і лише зараз він бере своє життя в руки, але бере дуже погано. І от зараз, коли він намагається взяти своє життя в руки, хоча б трохи, він робить дуже неправильний вибір. Він робить вибір той, що легший, і той, що е, дозволить йому швидко збагатитися, але це не найкращий вибір, який може зробити людина, тим паче лікар, яка м, начебто йшла в професію таку, яка е, покликана допомагати людям. Звісно, я розумію, що в медичній системі багато людей, які пішли туди лише аби брати хабарі, принаймні в певний час так було. Але е, ну, патологоанатом – це все-таки не та людина, <laughs> якій будуть давати багато хабарів, і він же чомусь вибрав цю професію. А, а зараз, коли він розуміє, що робота в державній лікарні не приносить йому достатньо коштів, аби відчувати себе щасливим, при тому не те, щоб йому для чогось конкретного потрібні кошти, він просто любить гроші, він хоче їх і робить неправильний вибір, аби їх здобути, як я вже говорила. Герой максимально неприємний, але все одно через це ти читаєш, тому що тебе він чіпляє. Він неприємний, такий навіть дратуючий, але чіпляє тебе, і ти хочеш дізнатися, що з ним буде далі. Хоч, як я вже говорила, трилер не настільки напружений, але хочеться і цікаво читати далі, щоб дізнатися, до чого ж докотиться Северин.
Я вчора ввечері лягла спати, вже не дочитала, мені лишилося десь п'ятдесят сторіночок, можливо, навіть менше. І е, події, вони не розгортаються супер швидко, але напруга все-таки вже е, ближче до кінця тримається сильніше, і ми все очікуємо, що ж буде далі, чи станеться щось погане з нашим головним героєм Северином, чи е, е, взагалі він зможе вийти з тих брудних справ, у які він вліз, чи захоче він, і чи взагалі йому вдасться, чи не покарають його, його власні, так би мовити, спільники. І ось цього ми очікуємо, очікуємо. Е, насправді я е, боюся, що з ним може статися щось погане, з ним або з жінками, які для нього важливі, і все очікую якоїсь підстави, що, можливо, е, не хотілося б вам спойлерити, але, можливо, та дівчина, з якою він зараз в стосунках, що вона його підставить, вб'є, що щось таке трапиться несподіване. І м, насправді мені здавалося, що тут все не дуже, так би мовити, страшно, але я лягла спати, і все-таки ввечері мені було так трохи е, некомфортно в квартирі. Я думала про ось цих всіх людей, які начебто слідкують за Северином, ну, принаймні йому так здавалося, що стоять там на сходовому майданчику, слідкують за ним, там перебувають десь під вікнами, знають, що в нього горить світло. Це трохи все-таки е, викликало дискомфорт, коли я лягла спати, е, тому вже зранку швиденько дочитаю і розповім вам свої кінцеві враження. Книгу мені, на жаль, довелося дочитувати в укритті, тому що росіяни знову масово обстрілювали всю Україну, вся Україна була в тривозі, і спокійно, прекрасно в ліжечку почитати мені не вдалося. Довелося читати в укритті, і насправді фінал для мене трохи не такий Не, споді... не такий вау, як я очікувала. Я а, підозрювала, що якась підстава все-таки станеться ближче до фіналу, пов'язана з жінкою. І вона сталася трохи не така, як я очікувала. Але сам фінал, як все закінчилося, насправді я очікувала е, чогось взагалі е, максимально неприємного, можливо. Можливо, я очікувала, що буде максимально негативний фінал, хоча він не те, щоб дуже щасливий. Або я навіть не знаю, як це е, описати, але я очікувала, що буде такий бум, що я після останньої сторінки вже сидітиму і така «Ого!». Але е, книга загалом мені сподобалася. Е, я з задоволенням буду її рекомендувати, якщо хочеться почитати якийсь трилер з натуралістичними медичними описами, де, як ви розумієте, головний герой патологоанатом, і з трупами, і з їхнім розчленуванням, так би мовити, він має справу дуже часто, і він дуже беземоційно все це нам описує. Тому, якщо ви боїтеся, можливо, якихось таких натуралістичних описів трупів, органів, частин тіла, вбивств, ну і взагалі всякого такого, то вам, можливо, не варто читати цю книгу. Про героїв. Всі герої в цій книзі не викликають якоїсь емпатії. Можливо, лише одна героїня викликала в мене позитивні емоції, і то не завжди. Але от саме як описані вони, вони дуже опуклі, вони такі справжні, вони максимально, можливо, не завжди максимально, але негативні, неприємні, погані люди, які роблять неправильний вибір. Але е, ти настільки віриш в те, що вони роблять, і те, як вони пояснюють свою мотивацію, ти розумієш, що у світі таке трапляється, і люди можуть так чинити, тому е, описи персонажів взагалі дуже класні. А ще мені дуже сподобалося, що автор, він не нав'язує нам свої характеристики персонажів, він не говорить, що ось цей самозакоханий, ось цей злий, чи іронічний, чи ще якийсь, він ніяк їх не характеризує, а дозволяє нам самим робити власні висновки лише з того, як персонажі поводяться, які вчинки вони роблять, який вибір вони роблять у своєму житті, як комунікують з іншими, як поводяться. І ми самі можемо визначати своє ставлення до героїв, і це дуже круто. І я з задоволенням би почитала ще якусь книгу, події якої відбувається в антуражі української лікарні. Це було прикольно і цікаво. І якщо ви знаєте якісь такі книги, порадьте їх мені, будь ласка, у коментарях. А на цьому будемо з вами прощатися. Розповідайте, які моторошні книги ви читали на гелловінських вихідних і чи взагалі е, якось підбирали книгу е, чи книги під цей день. І побачимося!